Доброго дня, любі діти! Ми з Давидом вас вітаємо. Давид, привітайся, діти.
Привет.
Ми сьогодні вирушили на прогулянку до лісу, щоб послухати, як співають пташки та помилуватися природою.
Да.
Як же тут гарно!
Да.
О, а хто це? Подивися, Давид.
Ті.
О, ось о! Хто це? Хто ж це прийшов? О, і он іще з'явився. О, мені здається, я знаю, хто це. Давид. Це мікроб. О, бо ми з тобою багато чого торкалися руками і забули їх помити. Діти, якщо ми поглянемо на нашу долоньку, то вона здається чистою, на ній зовсім нічого немає. Але якщо ми подивимося на долоньку через спеціальний пристрій, який називається мікроскоп, то на ній ми побачимо дуже-дуже багато мікробів. Мікроби – це шкідливі, погані істоти, через які людина хворіє. Тому їх треба обов'язково позбавитись. Діти, а ось Давид мені каже, що руки достатньо мить лише водою, що ніяке мило не потрібно. Ви з ним згодні? Ні, Давид. Зараз я тобі доведу і діткам покажу, як мікроби бояться мила. Готові дивитися?
Да.
Починаємо! Для нашого експерименту нам знадобиться ємність зі звичайною водичкою і ще одна тарілочка з милом. Ось в мене таке рідке, прозоре мило. Ось таке. А також чорний перець. Ми вже знаємо, що мікроби ми не бачимо на долонці, правильно? Але їх дуже багато, якщо ручки не мити. Коли ми торкаємося у ліфті кнопочок, ручки дверей або іграшки на вулиці, пісочок, то на ручках, на наших долоньках з'являється багато-багато мікробів. Ось таких, які ми не бачимо, але їх дуже багато.
Давид, ану перевір пальчиком. Доторкнися до них одним пальчиком. О, покажи нам. Ой, скільки мікробів відразу. А тепер пальчик ми покладемо у мило. Давай. Ну що? Нема?
Ні.
Нема. Всі мікроби зникли. А тепер пальчик з милом ми зануримо до мікробів і подивимося. О, ось як вони його бояться. Подивіться, діти, всі мікроби сховалися, розбіглися. Ось як вони бояться мила. І ще раз спробуємо іншу ручку. О, ось чого бояться мікроби. Супер! Ну що, Давид, тепер ти знаєш, що ручки треба мити з чим?
Да. С мылом.
З милом, тому що мікроби його дуже-дуже бояться. Всі-всі втекли. Ви, діти, також обов'язково ручки свої після прогулянки мийте з милом.
Да.
І будете здорові!
Да.
Дякуємо вам за увагу. До наступної зустрічі!
Да.